Шкіра з міцелію – найміцніше волокно Дайніма, матеріал, що імітує павучий шовк, тканини, створені для експедицій на Еверест або в Антарктиду, які стали основою для сучасного функційного одягу. Історія розвитку текстилю налічує тисячі років і досі не зупиняється. Це четвертий епізод серіалу експлейнера DTF Magazine за підтримки Burn Energy. У ньому розповідаємо про матеріали і технології, що змінили та змінюють моду. Разом із популярністю стритверу, аутдору та інших напрямів у 2010-х роках речі з функційних матеріалів почали виходити в мейнстрим, а гірський одяг приходити до міст. Втім, матеріали, що стали основою стритверу, з'явилися ще в 60-х-80-х роках. А в останні роки бренди зосередилися на створенні шкіри з рослинних компонентів та інноваційних тканин, що розширюють можливості одягу або мають вау-ефекти у соцмережах. Здебільшого вони так і залишаються лімітованими, не виходячи в масове виробництво. Канвас, нейлон, кордура та гортекс – матеріали, що вже вважаються основою стритверу. Перший має тисячолітню історію, три інших так чи інакше пов'язані з компанією DuPont. Вона винайшла нейлон у 30-х, а через 30 років цей матеріал почали використовувати спортвер-бренди Champion та Columbia і фешн-дизайнери Андре Куреш та Міуча Прада. А Гортекс винайшов колишній працівник DuPont і співзасновник компанії Гор Роберт Гор у 58-му році. The North Face випустив першу куртку з Гортексу у 77-му році, а вже у 83-му лижники Скотт Шмідт та брати Ігани протестували одяг на схилах. Через 7 років Arc'teryx випустить свою першу куртку із Гортексу Alpha SV Jacket, розроблену для альпінізму та сходжень в екстремальних умовах. Дайніма і Dry Yarn – ще два волокна, винайдені наприкінці 60-х та 90-х відповідно, які активно використовуються досі. Дайніма – це надміцне та легке волокно. У 92-му році команда яхти America Cube перемогла в регаті Кубок Америки з вітрилами, виготовленими саме з Дайніми. Бренд And Wander створює рюкзаки з міцного волокна, а Norda – єдине в світі трейлове взуття. Satisfy разом з Levi's створили джинси для скелелазіння. Джинси – неочевидний одяг для цього спорту, тож бренди додали на коліна вставки з дайніми для захисту від стирання і ластовицю, що розтягується в чотири сторони.
Але компанія Dyneema була незадоволена якостями волокна. І цього року представили ще міцніше – Dyneema Woven Composite. Виготовлений із волокна Dyneema, як у внутрішньому, так і в зовнішньому шарах. Цей матеріал подвоює міцність і так найміцнішого волокна у світі. Серед інших переваг – у 10 разів стійкіший до стирання, у 5 разів стійкіший до розривів і на 34% легший. Першим айтемом, створеним із Dyneema Woven Composite, став рюкзак Hyperlite Mountain Gear. Dry Yarn має високі показники легкості, швидкого висихання та відведення вологи без погіршення теплоізоляційних властивостей. І до того ж цей матеріал легший за вовну на 32%. Його використовує італійський бренд Roo у своїх аксесуарах, лонгслівах і футболках. Підошви Vibram – ще один приклад технології, придуманої давно, але такої, що й досі активно використовується та розвивається. А саме взуття Vibram у 2025 році переживає нову хвилю популярності. І, як зазначає GQ, його хочуть носити буквально всі. На подіумах, тренуваннях, а також у велнес-сегменті Інстаграму і Тіктоку. Яка ж історія стоїть за компанією, виробником 40 мільйонів підошов на рік? У 37-му році альпініст, а згодом підприємець-візіонер Вітале Брамані створив підошву Кара Арматто з вулканізованої гуми, натхнену гусеничним рушієм італійського танка Каро Арматто. А вже у 84-му році Vibram вийшов у лайфстайл завдяки матеріалу Ево. Один з найвпізнаваніших силуетів Vibram Five Fingers цього року посів п'яту позицію в десятці найпопулярніших товарів за квітень-червень за версією Lyst. У середині 2000-х взуття з пальцями носили прихильники бігу босоніж, а нині воно стало фешн-стейтментом, зокрема завдяки колабораціям із Suicoke. Інша модель Vibram Furoshiki натхнена одноіменною японською технікою загортання предметів у тканину. У взутті така техніка, як зазначають у бренді, щільно облягає ногу. Працював Vibram із українським брендом. Разом із Palingenesi вони створили пару взуття, підошва якого на 40% складається з перероблених матеріалів. Тепер різні співпраці з іншими брендами та дизайнерами об'єднані в окремий напрям – Vibram Connect. Нещодавно, наприклад, Vibram Connect провів із Ніколь Маклафлін воркшоп про апсайклінг. А спільно з аутдор-брендами Purple Mountain Observatory представив взуття Kylix, створене з цільного гумового листа. Видання GQ, аналізуючи феномен Vibram, пов'язує популярність бренду з ширшою тенденцією – поєднанням фізичної активності та усвідомленої моди. Цю тенденцію можна помітити і у зростанні попиту на такі бренди, як Lululemon та Alo Yoga.
Якщо переглянути лукбуки, каталоги чи рекламні фото з 90-х, може виникнути враження, що тоді майже кожен мейнстримний бренд мав у колекції флісові худі або куртки. Такі були у Gap, Tommy Hilfiger та Old Navy. Втім, історія цього матеріалу почалася ще наприкінці 70-х, коли компанія Malden Mills, тепер Polartec, винайшли Polar Fleece – синтетичну альтернативу вовні, теплу та із властивістю швидкого висихання. Відтоді вже понад півстоліття бренди експериментують із цим матеріалом, щоб покращити його властивості. Серед сучасних прикладів флісу можна згадати Nike Tech Fleece, у якому використовують термоконструкцію для поєднання ізоляції з повітропроникністю і свободою рухів для спортивного одягу. Або ж Fleece R1 від Patagonia. Під час руху лінії тканинної сітки розширюються, запобігаючи перегріванню. Останніми роками почали використовувати Ghost Fleece – невагомий матеріал, що зберігає тепло і забезпечує терморегуляцію. Такі тканини використовують бігові бренди Gnar Studio та Satisfy. Популярність флісу зросла настільки, що на нього звернули увагу і люксові бренди. Зокрема, Rier випустив флісові поло з вовни, що коштують $1000. Або Yvan Kinori зі схожим цінником. Цей светр створений із міцного флісу з уругвайської вовни та вставками з конопляного волокна. Водночас цього року Miu Miu представив власне бачення флісового світшота з поліестру за $2500. Як зауважує Highsnobiety, це той старий добрий фліс, тільки з двома додатковими нулями в ціннику. Якщо ж дивитися ширше, це ще один приклад того, як люксовий одяг заходить на територію стрітвер та аутдор брендів, використовуючи їхні надбання і розробки. Оклі, спочатку створений для екстремального спорту, здійснив революцію у своїй ніші. Передусім завдяки інноваціям у лінзах і дизайну. Через 50 років після заснування бренд знову на слуху, а його аксесуари серед найбажаніших речей. Технологія лінз Prizm революціонізує сприйняття світла, підсилює кольори та фільтрує візуальний шум, а також покращує контрастність і деталізацію для швидшої візуальної реакції, чи то на дорозі, у горах, чи на воді. Матеріал лінз Plutonit повністю фільтрує три хвилі ультрафіолетового випромінювання. Все завдяки вбудованому захисту в структуру лінзи. У 2025 році Oakley створив колаборації, що підкреслили його технологічний і культурний статус. Разом із Meta бренд випустив смарт-окуляри, в яких, зокрема, можна знімати 3К відео.
Інша колаборація із бразильським брендом Piet, адже саме у Бразилії окуляри Oakley мають зовсім інше культурне значення, ніж будь-де у світі. Засновник Piet Педре Андраде каже, що Oakley у 2000-х, коли тільки вийшли на ринок, були розкішшю, доступною лише багатим дітям, усі інші носили підробки. Андраде додає, коли ж фанк-музиканти з фавел почали заробляти гроші, вони купили Oakley, зачитали про нього реп і перетворили його на символ перемоги. Відтоді Oakley у Бразилії став майже релігією. Він є у піснях, його лого татуюють на шкірі. Такого навіть у Каліфорнії не побачиш. Але Oakley – це не лише окуляри. У 2022 році бренд спільно із Brain Dead заснував напрям Oakley Factory Team, що переосмислює архівні силуети Oakley. Серед найвпізнаваніших моделей – кросівки та сандалі Flash, а також мюлі Chop Saw Mule. Моделі Flash має верх, схожий на шкарпетку, виготовлений з аеропрену, який забезпечує кращу повітропроникність. У мюлях використано неопренову вставку та зубчасту підошву. Нову трейлову модель Ibex представили у 2024 році. Її основу виконано зі щільної в'язаної сітки, а гумовий скелет, що огортає взуття, додає міцності та захисту. Тепер перейдемо до матеріалів, що за останні 10 років змінили уявлення про можливості одягу. Наприклад, Brute Protein, що імітує павучий шовк. Ринок одягу з цього матеріалу лише формується. І через складність виробництва та високу вартість лише кілька брендів наважилися використати штучний павучий шовк. Павучий шовк помітили через його властивості. Наприклад, павук-кругопряд Дарвіна може плести павутину завдовжки 25 метрів, а саме волокно у 7 разів міцніше за кевлар, із якого виготовляють бронежилети і шоломи. Даніель Мейер із компанії Spiber пояснює, Brute Protein – це білкове волокно, яке довгий час вважали своєрідним священним граалем для вчених матеріалознавців завдяки його унікальній здатності поєднувати міцність і розтяжність в одному матеріалі. Одним із перших кейсів були Adidas і Stella McCartney, які у 2017 році спільно з компанією Bolt Threads створили тенісну сукню з цього матеріалу. Інші приклади стосуються співпраці з японською компанією Spiber. У 2019-му The North Face Japan зробили із неї 50 парок, а у 2023-му ще колекцію пуховиків. Також Sacai випустив серію футболок, а Burberry – шарф. Він на 30% складався з цього матеріалу. У 2022 році Spiber дістався й до світового кутюру. Створили весільну сукню разом з Iris Van Herpen. Того ж року компанія відкрила виробництво білкових матеріалів у Таїланді, а у 2024-му заснувала європейський відділ, щоб прискорити розвиток бізнесу.
Один з найпопулярніших напрямів останніх років – одяг із міцелію та рослинних альтернатив шкірі. Наприклад, за YouTube-туторіалами можна зробити шкіряну сумочку з чайного гриба. Бренди ж здебільшого використовують міцелій для створення веганської шкіри. Так, Adidas створив з матеріалу Mylo від Bolt Threads кросівки Stan Smith, Stella McCartney сумку з ланцюжком, а Lululemon – килимок для йоги. А компанія Eden Power Carp у 2022 році випустила капелюх із фетру, виготовленого із трутовика звичайного. Аксесуари створили майстри з Трансильванії, для яких ця техніка є традиційною, як колись і для всього карпатського регіону. А знання передаються із покоління в покоління. Satisfy використовує у своїх колекціях технологічні тканини Power Flower і Derma Peace. Перший матеріал має текстуру міцного нейлону і застосовується в кепках та трекінгових шортах. Другий створений з органічної бавовни, змішаної з волокнами деревини та морських водоростей. Якщо у 90-х Хусейн Чалаян закопував речі в саду і працював з окисненням, щоб штучно зістарити речі, то нині дизайнери експериментують із компостуванням одягу як способом зробити індустрію екологічнішою. Британка Гелена Елстон створила серію, ймовірніше, арт-об'єктів, ніж повноцінних речей для носіння. Вона продемонструвала, як на поверхні піджаків можна вирощувати міцелій, що змінює дизайн, а згодом перетворює виріб на компост. У Stella McCartney пішли ще далі. Бренд випустив кросівки S-Wave Sport Sneakers, підошву яких можна переробити або компостувати. Її створено з нетоксичного матеріалу BioSear Flex, а вверх із трикотажу, виготовленого з волокон ананасового листя. Ще один технологічний екопрорив цього року стався в компанії Lycra. Вона запустила перше у світі комерційне виробництво спандексу з використанням кіра. Суть технології полягає в заміні структурних елементів, які раніше виготовляли з викопного палива, на компоненти, отримані з кукурудзи, вирощеної у США. Це, за результатами дослідження, проведеного на замовлення компанії, дає змогу скоротити вуглецевий слід Lycra на 44%. Тим часом технологія 3D-друку вже змінила архітектуру, будівництво, медицину та космічну галузь і тепер трансформує моду. Вперше про 3D-принтер написав Марі Лайнстер у науково-фантастичній новелі 45-го року. За сюжетом космічний корабель надрукували на 3D-принтері менш ніж за добу, в сучасному розумінні. Що стосується кросівок, то всі великі спортивні бренди вже експериментували із 3D-друком і мають такі моделі. Але це досі не надто поширена історія. Ще 2 роки тому обсяг ринку кросівок, надрукованих у такий спосіб, становив лише 1/57 частину загального і оцінювався в 1,6 мільярда доларів.
Як зазначає видання Wired, через високу собівартість виробництва 3D-друк кросівок поки що менш привабливий для компаній, орієнтованих на зростання. Старший віцепрезидент Асоціації ретейлерів взуття США Енді Полк нарікає, що дизайн кросівок від великих брендів майже не змінився за останнє десятиліття. Він додає: щороку одне й те саме лайно. Завжди одне й те саме. На противагу цьому компанія Zellerfeld, орієнтована на 3D-друк, впроваджує інновації, завантажуючи на свій веб-сайт дизайни кросівок від дизайнерів, які отримують роялті. Також вона випускає невеликі партії для Louis Vuitton, Heron Preston і Moncler. В одному з інтерв'ю CEO компанії Корнеліус Шмідт пояснює процес.
Every shoe that we print, it basically uses the same material everywhere, which is a huge difference to the traditional sneakers that you own or probably have you on your foot right now, because usually sneakers, like a traditional runner, consists out of 30 different materials, and you can do anything with it after its use. But here, because it's the same material, it's much like a PET bottle. It has no glues, no stitches, nothing whatsoever. Just by altering the structure, you can make it harder and softer in different areas. Like, for example, here, this here is very soft and see, it's not giving in so much because it needs stability. So, and then the outsole, for example, like this part here is actually even stiffer because it's the outsole which needs to be abrasion resistant and so on and so on.
Цього року Zellerfeld впровадив ще один новий формат. Спільно з ретейлером Solebox. У флагманському снікерсторі бренду в Берліні тепер можна відсканувати стопи, обрати дизайн і отримати надруковані кросівки з доставкою. У Zellerfeld кажуть, це змінює саме уявлення про взуття, як його виробляють і як сприймають у магазині. 3D-друк називають майбутнім ринку кросівок, принаймні так пишуть деякі фешн-медіа. Але швейцарський бренд On бачить майбутнє інакше. І цього року він відкрив у Цюриху фабрику, де встановлено 4 роботи. Вони виготовляють верх кросівка всього за 3 хвилини. Попри вау-ефекти в соцмережах і схвальні відгуки модних видань, деякі фешн-критики скептично ставляться до інноваційних матеріалів, створених із тих самих рослинних волокон. Наприклад, журналістка Емі Одел у своєму саркастичному бінго з тижнів моди окремим пунктом згадала веганську шкіру. Business of Fashion зазначає, що нові матеріали стикаються з кількома викликами. Вони мають відповідати потребам ринку, бути дешевшими за наявні альтернативи або настільки кращими, щоб клієнти були готові платити за них вищу ціну. Крім того, їх треба масштабувати. Є велика різниця між виготовленням кількох зразків у лабораторії та налагодженням промислового виробництва. Останнє потребує зовсім іншого рівня експертизи та ресурсів.
У наступному випуску експлейнера DTF Magazine, який виходить за підтримки Burn Energy, ми розповімо, як спортивні та стрітвер бренди розвивають місцеві ком'юніті та глобальні ініціативи.